Вітаємо вас в студії SOVINYON Live. Це підсумки листопада. Випуск розпочнемо з великої калюжі, яка утворюється протягом багатьох років щоразу після сильних опадів вздовж проїжджої частини Люстдорфського проспекту біля вулиці Будівельна. Причина утворення такої кількості води на цій ділянці дороги – затампонована зливова каналізація, яку майже щоразу доводиться чистити робітникам обслуговуючої організації «Комунсервіс». Голова кооперативу «Совіньйон три» впевнений, що цю проблему створює навмисно один з жителів довколишніх будинків.
И делает, будем говорить, эту проблему один из жителей вот этих близлежащих домов. С тех пор, как он здесь появился, он регулярно тампонирует ливневку. К большому сожалению, не удалось пока поймать его за руку, но это дело случая. Дело в том, что он свою эту мерзкую работу делает под покровом темноты. Поэтому я вынужден обратиться ко всем неравнодушным. Если вдруг в любое время суток вы обнаружите здесь работающего человека, звоните в охрану, участковому. Они все в курсе этой проблемы. Вот. И если этот человек, конечно, будет, так сказать, на месте преступления нами с вашей помощью пойман, естественно, значит, к нему будут применены самые строгие меры.
В минулому місяці сантехнічна служба «Комунсервіс» проводила аварійні роботи з очищення каналізаційних колодязів в мікрорайоні Люстдорф на перехресті проспекту Морський та вулиці Янтарна. Причина засмічення – порушення герметичності колодязів, яке сталося через будівельні роботи, що проводяться поряд. Пошкодження кришки каналізаційного люку призвело до потрапляння в шахту бетону, глини, щебеню та інших будівельних відходів. Ймовірно, додала значне пошкодження й важка техніка, яка працювала на ділянці. Очищення колодязів проводилося протягом дня із залученням додаткової, більш потужної спеціальної техніки сторонньої організації. В процесі робіт з колодязів було утилізовано велику кількість твердого сміття. Прохання до власників ділянок, де проводяться будівельні роботи, уважно та відповідально ставитись до технічних комунікацій, які знаходяться поряд для уникнення їх пошкоджень у подальшому.
Обрізка дерев в Совіньйоні-Дачному. Чому ці роботи мають виконуватись в умовах відсутності електропостачання? Технічна особливість першого заснованого мікрорайону в Совіньйона в тому, що тут електроенергія передається по проводах, підвішених у повітрі до опор. Отже, високі насадження вздовж вулиць можуть заважати безперебійній роботі ліній електромереж та викликати аварії, особливо під час штормових погодних умов. Для запобігання подібних ситуацій в мікрорайоні Совіньйон-Дачний, особливо на вулиці Спортивна, організована щорічна обрізка дерев вздовж ліній електромереж. Такі роботи проводить служба озеленення «Комунсервіс» за допомогою спеціальної додаткової техніки автовишки. Слід зазначити, що під час обрізки дерев, згідно техніки безпеки, електропостачання на території мікрорайону тимчасово відсутнє. Сезон негод обрушився на Одеський регіон наприкінці листопада, внаслідок яких Совіньйон теж зазнав значних пошкоджень. Перший сніг почав вирувати двадцять шостого листопада, а швидкість вітру досягала позначки двадцяти метрів за секунду. Вже близько п'ятої години дня деякі райони Совіньйона залишилися без електрики, дороги заносили снігом, почали падати дерева. Служба електриків «Комунсервіс» без залучення міських служб протягом дня та вночі усували пориви та переключали трансформатори на лінії, що працювали. Спеціальна техніка в кількості шести одиниць прибирала сніг та посипала дороги піщаною сумішшю. Техніка працювала на головних та під'їзних дорогах, на Чорноморському проспекті, центральних вулицях Люстдорфа та в інших мікрорайонах житлового масиву. Протягом декількох днів працівники обслуговуючої організації «Комунсервіс» усували наслідки негоди на території житлового масиву, розчищали дороги та тротуари від снігу і прибирали більше десятка повалених дерев. Заступник директора «Комунсервіс» висловив подяку всім робітникам, які приймали участь в усуненні наслідків негоди.
Хочу выразить огромную благодарность всем сотрудникам обслуживающей организации «Коммунсервис», а также дворникам кооперативов, которые принимали участие в устранении последствий вчерашней погодной стихии.
Не встигли остаточно виправитися після недільної негоди, як новий шторм через кілька днів знов накрив наш регіон. На цей раз під прицілом сильного вітру опинилися пляжі Совіньйона. Великі хвилі викидали на берег громадського пляжу будівельні матеріали, побутові речі та інше габаритне сміття. Зранку наступного дня робітники обслуговуючої організації «Комунсервіс» працювали над усуненням наслідків стихії. Також в прибиранні пляжу було додатково залучено важку техніку. Зазнав значних пошкоджень і береговий комплекс відпочинку «Схід». Тут, окрім пляжу, були засмічені технічні приміщення, а потужні хвилі зруйнували нижню бетонну буну.
Також внаслідок нічного шторму була зруйнована бетонна опора та просіли плити на території яхт-клубу «Совіньйон», а в мікрорайоні Таласа стихія повалила кам'яні огорожі та потрощила тротуарну плитку. Наразі підраховуються загальні матеріальні збитки, які завдав сезон негод Совіньйону.
Фильм будете снимать?
Сподіваємось, що надалі погода все ж таки нас радуватиме більше. Миру всім нам та до зустрічі в наступному місяці.